В Україні тривають мобілізаційні заходи. Кабмін займається розробкою правил мобілізації, поділився очільник фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія у своєму телеграм-каналі. Військове командування внесло запит на мобілізацію п'ятисот тисяч військових. Уряд розробляє правила, зазначив політик. Арахамія додав, що сьогодні, двадцять п'ятого грудня, Кабмін мав би внести законопроект щодо мобілізації, над яким він працює на прохання військових, та заявив, що Володимир Зеленський чітко наголосив, що вимагає комплексного підходу до проходження служби у Збройних силах. Просто набрати нових людей і не розв'язати проблеми тих, хто служить зараз, не вихід. Голова фракції підкреслив, парламент очікує готовий документ, який можна буде обговорювати на комітеті. Військові потребують розв'язання своїх проблем. дев'ятнадцятого грудня Володимир Зеленський під час великої підсумкової прес-конференції повідомив, що військові запропонували мобілізувати ще п'ятсот тисяч українців.
Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей.
Після чого секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов в ефірі телемарафону заявив, що на чотирьох крайніх засіданнях Ставки Верховного головнокомандувача піднімалося питання про необхідність мобілізації. І кожного разу президент України Володимир Зеленський ставив питання про справедливість.
Якщо ми кажемо про справедливість, то дійсно тих людей, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, їх треба періодично робити ротацію, періодично давати можливість їм відпочивати, і хтось має заміщувати.
Олексій Данілов розповів, що Міністерство оборони спільно з Генеральним штабом Збройних сил України пропонують своє бачення, але остаточне рішення щодо мобілізації п'ятисот тисяч громадян має ухвалити парламент України, і зазначає.
Ця цифра не одноразовий призив, що взяли за один день чи за один місяць. Це мова йде про те, що це має бути розтягнуто щонайменше на рік, от, для того, щоб у нас була системна робота.
Данілов наголосив, що всі українці повинні брати участь у протистоянні агресору.
Ми маємо бути єдиною системою, єдиною родиною, і всі мають в цьому приймати участь, а не вибірково, що хтось воює, а хтось в казино сидить, фішками кидається. Так не, так не має бути.
Тим часом міністр оборони України Рустем Умеров вважає, що всі чоловіки, які проживають за кордоном і придатні до військової служби, повинні поповнити ряди української армії. Їх попросять з'явитися в призовні пункти. Тих, хто не послухається, чекають санкції. Пізніше очільник Міноборони України Рустем Умеров говорив, що велика кількість людей армії нашої держави потрібна, щоб серйозно посилити лінію зіткнення з російськими окупантами, довжина якої становить понад три тисячі кілометрів. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко зазначив, що таку кількість людей в нашій країні можуть мобілізувати упродовж року. Експерт підкреслив, що людей після мобілізації потрібно якісно готувати до участі в бойових діях.